Поїхали. Сьогодні починаємо стоячи. Робимо гарний вдих і одночасно працюють наші стопи. Видих. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Ще один раз. І видих. Угу. Продовжуємо з ноги на ногу переставляти. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Підкрутили стопу, затримали. чотири, три, два, один. В іншу сторону. чотири, три, два, один. Інша стопа. чотири, три, два, один. В іншу сторону. чотири, три, два, один. Супер. Вийшли на одну ногу, розкриваємо в коліні. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є інша нога. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Угу. Ноги трошки широко поставили, трошки ширше і працюють стегна у нас. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Малюємо коло. шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вперед, назад. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Вийшли на одну ногу, розкриваємо тазостегновий, відставляємо ногу і приставляємо іншу. Один, два, три, дихаємо. Чотири, п'ять, шість, ще два рази, два, один. Угу. Інша сторона так само. Відкрили, крок, крок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще один раз. Вісім. Угу. Вийшли знов на першу ногу, закриваємо тазостегновий. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є інша нога так само. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. Ноги на ширині плеч, руки тягнуться в підлогу, голова зі сторони в сторону працює. Погляд за себе, обережно. Чотири, три, два, один. Малюємо полуколо понизу. Назад голову не закидаємо. Руки тягнуться в підлогу. Три, два, один. Супер. Нахили. Від одного плеча до іншого. Чотири, три, два, один. І полуколо по передній частині. Чотири, три, два, один. Супер. І нахилили голову донизу. Спина рівна, тримаємо. Чотири, три, два, один. Супер. Відпустили голову. Зараз у нас працюють руки, підіймаємо плечі наверх, тягнемося до вух і опускаємо донизу, тягнемося в підлогу. Видих донизу. Видих. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Прокрути назад. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. По одному вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Руки вздовж підлоги, долонями донизу. Пружинимо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Одна рука до себе. Чотири, три, два, один. Інша. Чотири, три, два, один. Долонь від себе. Чотири, три, два, один. На себе. Чотири, три, два, один. Інша. чотири, три, два, один. В іншу сторону. чотири, три, два, один. Супер. Ноги поставили ще ширше і нахиляємося вздовж підлоги, паралельно підлозі, підіймаємо руки, вдих і на видих вихідне положення. Голову назад не закидаємо. Шия продовження хребта. Погляд донизу. шість, п'ять, чотири. Руки сильні. три, два, ще один раз. Один. І в діагональ одразу. Затрималися. чотири, три, два, один. В іншу сторону. чотири, три, два, один. Супер. Підіймаємося з цього положення, виходимо на чотири точки опори. Високо тримаємося на руках, лікті не згинаємо, прокрути плечима назад. вісім, сім. Голову назад не закидайте, дивіться в підлогу. шість, п'ять. Вдих, видих обов'язково. чотири, три, два, один. Супер. Дві руки в підлогу, потягнулися за руками, грудну клітину видавили в підлогу, затрималися. чотири, три, два, один. Відштовхнулися, сіли повністю на п'ятки. Голову поклали в підлогу, тримаємо. чотири, три, два, один. Супер. Округлою спиною підіймаємося наверх і виходимо в прогин, погляд перед собою. Знову округлилися, лопатки роз'їхалися по сторонах, відштовхнулися назад, сіли на п'ятки, повністю потягнулися, знову округлою спиною наверх і вийшли в прогин. Погляд перед собою. Ще декілька разів. Угу. І останній раз. Не поспішаємо, все робимо повільно. Угу.
Супер є. І знов сіли на п'ятки, потягнулися вперед руками, розслабилися повністю. Руками максимально зачепилися за підлогу, від себе подалі. Тримаємо. чотири, три, два, один. Супер. І сідаємо зараз на колінка, на п'яточки. Руки перед собою, не відриваємо від підлоги, прогин у нас перед собою, погляд. І вигнулися, округлили грудну клітину, затрималися. чотири, три, два, один. Ще раз. Прогнулися і в іншу сторону. Гарно потягніть лопатки по сторонах, відчуйте, як вони роз'їжджаються. Угу. Ще раз. Затримка. І ще один раз. Супер. І одразу виходимо на передпліччя, лягаємо. Дві ноги ми зігнули, колінка до колінка, стопа до стопи. І розкриваємо зараз ногу наверх. Один, два, три, чотири, п'ять. Плечі тримаємося високо, не провалюємося. Ще. Чотири, три, два, один. Супер. Нога вздовж підлоги, підіймаємо наверх. Один. Не поспішаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. Підтягуємо до себе, колінкою тягнемося. Один. І знов пряма нога. Два. Підтягуємо до себе, робимо видих. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще один раз. Вісім. Супер. Зараз ми цією ногою, начебто ковшом, зачерпуємо. Щось зачерпнули і знов розкрили. Намагайтеся зробити хвилю ногою. Колінка працює у нас. Закрили і відкриваємо. Закрили, відкриваємо тазостегновий. Угу. Чотири, Три, два, ще один раз. Один. Угу. Супер, є. Вийшли зараз на коліна, сіли і порухалися зі стегна на стегно. Прям гарно себе протиснули на одну, на іншу сторону. Чотири, три, два, один. Є. Виходимо на іншу сторону. Колінка до колінки склали, розкриваємо. Один, стопи не відриваються одна від одної. Два, три, чотири, п'ять, плечі не провалюйтесь донизу. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Нога пряма, підіймаємо наверх. Один, не поспішаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. Підтягуємо коліна до себе. Один, два, три, чотири, п'ять. Нога сильна. Шість, сім, вісім. Супер. І поїхали хвиля. Закрили коліна і відкриваємо його назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. Знов сідаємо на стегна, на п'яточки і порухалися в одну, в іншу сторону. Прям гарно перекачуємося на одне, на інше стегно. Чотири, три, два, один. І додаємо зараз руки. Разом з руками потягнули, прям гарно потягнулася у нас одна сторона, інша сторона. Відчувається, як розтягується повністю бокова лінія з обох сторін. Угу. Ще. Чотири, три, два, Один. Супер. І виходимо знов на чотири точки опори. Поставили зараз руки на передпліччя, ноги позаду поставили на пальчики. І з цього положення ми виштовхуємо себе собакою мордою вниз. Не поспішаємо. Виштовхнули, зробили вдих. Провалилися між лопатками. Видих, коліно в підлогу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, ще два рази. Два. І останній. Один. Сідаємо на п'ятки, тягнемося вперед руками, затрималися. Чотири, три, два, один. Супер. І обережно округлою спиною наверх, знов чотири точки опори, погляд перед собою, погляд донизу, не підіймаємо голову наверх і розтягуємо протилежну руку ногу вздовж підлоги з затримкою, тримаємо баланс. Три, два, один. Супер. Інша сторона так само. Три, два, один. Змінили сторону. Три, два, один. Супер. Інша сторона. Три, два, один. І ще один раз. Три, два, один. Є. І останній раз змінюємо сторону. Затримуємося. Три, два, один. Супер. І сідаємо, ноги складаємо перед собою. Спину тримаємо рівною, маківкою тягнемося в стелю. Закручуємося за ногу, тримаємо. Вдих, видих. Дивимось назад, погляд за себе. Чотири, три, два, один. В іншу сторону обережно. Чотири, три, два, один. Є. Повернулися в центр, нахиляємося в одну сторону, гарно витягнули себе рукою і одразу в іншу. В одну сторону робимо вдих, в іншу сторону видих. Ще. Вдих.
Видих. Витягуйте себе гарно рукою, відчувайте розтяжіння. Рука сильна. Не просто так ми нахиляємо руку в одну в іншу сторону, а витягуємо її і відчувається, як тягне вся бокова сторона. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. І спустилися одразу на передпліччя, потягнулися рукою, затрималися. Рука так само сильно тягне нас по діагоналі, не закручуйте її донизу, тягніть в діагональ. Сильна рука і розтяжіння по всій боковій поверхні сильно відчувається. Чотири, три, два, один. Супер. Обережно вийшли з цього положення і на іншу сторону так само. Поставили спочатку руку, потім тільки втягнемося. Чотири, три, два, один. Є. Обережно вийшли з цього положення, руки від себе в замок, округлилися. Чотири, три, дихаємо, два, один. Є. Руки назад. Грудну клітину видавили в стелю, максимально прям підняли грудний відділ і тягнемо його наверх. Чотири, три, два, один. Є. Відпустили руки на коліна і похиталися ще вперед-назад. Вдих, видих, вдих, видих. Ще. Три, два, гарно округлітесь назад. Один. Супер. Руки догори, в замок і кругові оберти у нас. Один, два, дихаємо. Три, ще один раз. Чотири. Супер, в іншу сторону. Один, два, три, чотири. Є. Перевели ноги на коліна. Розвели трошки по сторонах. Гарний вдих. Хорошо, хорошо себя руками потянули вверх. И выдох.
Пішли вперед руками. За підлогу максимально від себе затрималися. Голова в підлогу. чотири, три, два, один. Перейшли до однієї ноги. Так само максимально зачепилися за підлогу, розтягнули бокову лінію, тримаємо. чотири, три, два, один. І через центр обережно вийшли до іншої ноги. Гарно потягнулися. чотири, три, два, один. Супер. Повертаємося в центр, обережно відштовхнулися, округлою спиною підіймаємося наверх, в кінці розкрутили плечі і підняли голову. Ноги зібрали. Ще раз вдих. Витягнули себе руками наверх, видих, вдих і видих. Супер, є, молодці, дівчата. Бажаю всім продуктивного дня і чекаю на десять нуль нуль на тренування, хто буде.
Дякую. Дякую, всім пока.
Так, ну що, якщо ваш тренер не показує вам свій зовнішній вигляд, то це не ваш тренер, однозначно.